Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш подкаст «Біполярний розлад ефективності». Що це таке? Чи це про вас? Якщо ви колись задумувались, то зараз ми розтлумачимо. І я думаю, що ця розмова буде ефективною для всіх, хто коли-небудь задумався щодо себе або щодо вашого оточення, або щодо вашої дитини, можливо, чоловіка, дружини, які можуть мати ознаки біполярного розладу ефективності. Ангеліна поруч зі мною. Ангеліна, я дуже рада, що ви до нас приїхали. Людина, яка розтлумачить, що це таке з наукової точки зору, що нам з цим робити і чи можна цьому зарадити, власне, на якому етапі з огляду ви нині перебуваєте. Ангеліно, розтлумачте, будь ласка, в цілому біполярний розлад ефективності. Тобто розкажу вам коротко, грубо, що в сучасному світі сприймається людьми, які не мають ні знань щодо цього, ні відповідної освіти, ні досвіду. Тобто біполярний розлад – це коли людина спочатку говорить одне, робить інше, або сьогодні говорить одне, завтра говорить вже інше. І спочатку вона себе ідентифікує так, а на наступний день інакше. Словом, в такому гумористично-прикладному розумінні публічному Дональд Трамп, на думку українців, <laughs> має біполярний розлад особистості як яскравий приклад. Але жарти жартами, що це таке, хотілося б від вас почути, щоб ми зрозуміли.
Насправді є дуже актуальна проблема, яка є дуже поширеною, але, на жаль, довкола БАР, як і, в принципі, довкола психіатрії, є дуже багато стигм і дуже мало інформації, достовірної інформації. Якщо говорити саме про БАР, біполярний розлад афективності, так, що це є таке? Це є психічне захворювання, яке характеризується коливаннями настрою, тобто патологічними змінами настрою, в основі чого є певна така як циклічність двох фаз – депресивної фази і фаза манії або гіпоманії. Тобто це може бути манія або гіпоманія.
А що таке гіпоманія?
Якщо говорити про БАР, ми говоримо про те, що є БАР першого типу і є БАР другого типу. Для бару першого типу є характерна манія, для бару другого типу є характерна гіпоманія. Якщо такими простими доступними словами, то гіпоманія – це є легша форма манії.
Угу.
Тобто при манії у нас інтенсивність симптомів є надто виражена, де людина, знову ж таки, має значний дистрес, який впливає на якість життя, на роботу, на стосунки. Так? А якщо говорити про гіпоманію, то це є менш виражені симптоми.
І де, в принципі, людина може жити, функціонувати, але при цьому і страждати, тому що гіпоманія, вона також впливає на життя людини і потребує лікування гіпоманії.
Ангеліна, ну поясніть, як це проявляється. Ну, з депресивними станами тут, я думаю, більш-менш зрозуміло. А з першим не дуже. І чому це називається біполярний розлад афективності, коли людина має ці якби дві фази? Тобто вони міняють одна одну, і які прояви, щоб зрозуміти, це воно чи не воно?
Давайте зупинимося, мабуть, на манії. Ми кажемо, що є фаза депресії. Для депресії ми знаємо, що є певні типові симптоми. Я буквально зупинюся на двох основних таких симптомах, тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо опитувальником PHQ-2, то це є такий певний маркер, який говорить про те, що варто звернути увагу і провести скринінг на депресію. Які це є симптоми для того, щоб зрозуміти, що є фаза, депресивна фаза? Це є зниження настрою, який супроводжується мінімум 2 тижні, тут важливий момент. І це є ангедонія, тобто втрата задоволення, яка теж спостерігається мінімум 2 тижні. Тобто це є, знову ж таки, депресивні певні симптоми. Якщо ми говоримо про манію, що це є таке? Манія, класична така манія, вона має тривати щонайменше 7 днів. Але знову ж таки, тут дуже важливо сказати про те, що кожна людина – це є окрема особистість з власною історією. І, на жаль, медицина, то є доволі така, знаєте, неточна наука, і бувають різні випадки. Але якщо говорити, враховуючи дослідження, то це є не менше 7 днів. Що відбувається, коли людина в манії? Коли людина в манії, вона ніколи не прийде до нас, до психіатрів. Чому? Людина в манії, вона почуває себе бадьоро, енергійно, у неї дуже багато енергії, у неї є брак сну, тому що люди, які є у фазі манії, вони сплять 2-3 години, і цього їм є достатньо. У них дуже багато думок, зокрема, щодо своєї величі. Люди думають про те, що я є найрозумнішою, я є найкрасивішою. І що ми бачимо? Ми бачимо, що дуже багато відомих людей, наприклад, як Чарльз Дікенс, так, як Ісаак Ньютон, наприклад. Це є люди, які мали БАР. Тобто люди саме у фазі манії, вони здатні до геніальних ідей, так? Тобто в них дуже багато, знаєте, думок, в них пришвидшене мислення, дуже багато енергії. Вони балакучі, так. І також люди під час манії, вони схильні до таких певних необдуманих вчинків. Наприклад, людина, вона може Витратити усі кошти, усі збереження, наприклад, так. Вона може мати декілька різних, наприклад, статевих контактів з різними там чоловіками чи жінками, що, наприклад, не може собі дозволити, коли в неї немає фази цієї манії. Так? Тобто ми бачимо, що манія, вона має вплив як на поведінку, як на емоції, так? Тобто і на життя людини, тому що це створює певний дистрес. Манія завершується, і людина йде в депресію.
Важка історія. А біполярний розлад афективності – це набута штука чи вроджена?
Якщо говорити про БАР, то на сьогоднішній день, так як і стосовно шизофренії, немає точної гіпотези, чому виникає БАР. Дослідження говорять про те, що великий відсоток людей, які хворіють на БАР, вони мають спадковість обтяжену. І це дійсно є той фактор, так, що якщо, наприклад, у батьків, у когось так було зафіксовано та біполярний розлад афективності, то є певна вірогідність, що, наприклад, дитина може успадкувати це. Також біполярний розлад афективності може виникати внаслідок певних нейробіологічних змін, коли, знову ж таки, з'являється певний дисбаланс серотоніну, дофаміну, норадреналіну, тобто на хімічному рівні в мозку. Також на сьогоднішній день дослідження говорять, що стиль життя людини також впливає на біполярний розвиток.
Угу.
Та чому? Зокрема, зміна циркадних ритмів. Чому ми завжди кажемо про те, що сон – це є базова потреба. Нам важливо дбати про себе, мати добре харчування, мати добрий сон, не нехтувати гігієною сну. Тому що деякі дослідження кажуть, що люди, які мали брак сну, вони є в зоні ризику. Але, знову ж таки, дуже багато людей, які мають БАР, ми не можемо з чимось пов'язати. Чому, наприклад, так, в людини є саме біполярний розвиток афективності. Також стрес і стресові чинники. Наприклад, якщо говорити про післяпологовий період, досить часто у жінок після пологів, можливо, ці жінки мали певну та, скажімо, вірогідність того, що вони були в зоні ризику, але це не проявлялося до певного часу, а після пологів, так як була, можливо, якась стресова подія, так, ці симптоми вони проявилися. Тобто є дуже багато різних гіпотез, але якщо говорити про БАР, що цікаво, якщо ми відкриємо діагностичний посібник, наприклад, там DSM-5, то біполярний розлад афективності, він знаходиться посеред шизофренії, шизоафективних і депресії. Тобто БАР, він має частково щось і від шизофренії, шизоафективних, і від депресії. Бо коли ми говоримо, наприклад, про дифдіагностику, то ми, психіатри, дифдіагностику завжди проводимо і шизофренією, і шизоафективними станами, так, і з, наприклад, зловживанням алкоголем, наркотиками, так, і багато-багато іншими чинниками.
CBD-капсули із канабідіолом CBD100 – це історія про ваше заспокоєння. Зараз в моїх руках ці капсули. Ось так виглядає пляшечка. Зроблено в Україні. Всередині капсули, такі як зазвичай ви приймаєте від температури, тільки тут всередині канабісна олія. Що таке CBD? CBD – канабідіол. Це натуральний екстракт із конопель, безпечний і легальний в Україні за всіма нормами THC. Він допомагає зняти стрес, запалення, розслабитися, при цьому не викликаючи залежності. На сайті CBD100 ви зможете знайти цілий букет із варіацій, які вам до вподоби. Це можуть бути капсули, ведмедики, аерозолі, різні форми CBD. Це безпечно, надійно і не викликає залежності. Чому я рекомендую це вживати українцям? Це не є лікарським засобом, це не є наркотиком, це є допоміжним засобом для психоемоційної рівноваги, для заспокоєння, зняття стресу, концентрація уваги, якісний сон, що для нас всіх дуже важливо, душевний і фізіологічний спокій. Дієтична добавка, вживаєте кілька капсул буквально протягом тижня або в стани, коли є нервове перенапруження, в сховищі, наприклад. Є спеціальні аерозолі, ось так вони виглядають, можете більше почитати на сторінці CBD100. Ну і майте спокій. Тому 100% релаксу тут, в описі до цього відео я дам лінк, можете почитати, що таке CBD100. І це Україна, це сертифіковано, це необхідно в наш час. Капсули або аерозоль, або ведмедики. Ось такі, наприклад, вживаю я. Ось так виглядають. Користуйтеся. З війною я не буду говорити, що це репрезентативно, буду спиратися тільки на свій досвід, але з війною людей, які оголили або каталізували свої психічні розлади і хвороби, їх стало дуже багато. Ну, я думаю, ви бачили відео в соціальних мережах чоловіків на вулицях, які досить пристойно, доглянуто виглядають, але говорять якісь нісенітниці, воїнів, які повертаються і мають це, або жінки, які набули рис або каталізували свої процеси розладів, якими вони були наділені багато років, але зараз це все стало явним. Що з цим робити? Наскільки я розумію, БАР – це історія безпосереднього лікування у лікаря-психіатра, а не просто перегляд нашого подкасту і Google, що з тим робити за допомогою лікування дистанційне, за допомогою інтернету. Чи це довгий процес і чи це можливо вилікувати?
Безумовно, коли ми говоримо про наше психічне здоров'я, так, то бувають випадки, коли психотерапії є достатньо. Наприклад, якщо ми говоримо про депресію легку або навіть помірного ступеня тяжкості, то на сьогоднішній день когнітивно-поведінкова терапія – це є протокольний метод психотерапії, і це реально, абсолютно реально завдяки психотерапії впоратися з цим станом. Якщо говорити про біполярний розлад афективності, то в протоколах лікування, тому що ми, лікарі-психіатри, базуємося, коли обираємо тактику лікування згідно міжнародних протоколів FDA, NICE, то при БАР перша лінія лікування – це є медикаменти, тобто медикаментозна терапія. Що входить в медикаментозну терапію? Безумовно, кожна людина індивідуальна, з хронічними супутніми захворюваннями, тому що БАР досить рідко, коли є лише один БАР. Наприклад, коли приходить людина, так, і ми проводимо консультацію, діагностику, обстеження, то окрім бару можуть бути певні коморбідні стани. Наприклад, рдух, так, або проблеми з наркотиками, з алкоголем, або тривожні розлади.
Угу.
Так? Тобто БАР доволі часто йде ще, наприклад, з додатковими супутніми та станами. І коли ми говоримо про лікування, то тактика лікування, вона залежить від того, що конкретно турбує людину. Тобто ми складаємо індивідуальний план лікування, але орієнтуємося на протоколи лікування. Але якщо ми зараз, знаєте, так відкинемо якісь додаткові супутні розлади і саме говоримо про БАР, то перша лінія лікування – це є медикаменти, зокрема стабілізатори настрою, так? Це є вальпроат, ламотриджин, літій, тобто це є препарати, які допомагають стабілізувати настрій, щоби не було ось цих таких перепадів настрою. Тому що якщо говорити, наприклад, про фази, так, то фази змінюються теж доволі індивідуально. У когось одна фаза може бути протягом року, наприклад, в людини є лише одна фаза депресії, так? А може бути так, що фази протягом року змінюються з циклічністю 4-6 разів. Тобто це все доволі, знаєте, так індивідуально. Окрім стабілізаторів настрою, ми також можемо призначати антипсихотики, додати до лікування, ну і в залежності від супутніх станів теж можемо додати препарати. Якщо говорити про тривалість лікування, то на відміну від депресивних станів, від тривожних станів, які лікуються антидепресантами мінімум один рік від покращення стану, то БАР, якщо це впервинно лікар діагностував, це мінімум 2 роки від покращення стану. Якщо це є рецидив, тобто в людини був випадок, вона його лікувала, і симптоми повернулися, то лікування може бути і пожиттєве.
Може бути і так. Тобто все залежить від багатьох чинників, і чи це вперше ми діагностуємо, так, чи це, скажімо, вже є рецидив.
Насправді це тема, яка чомусь має таке зверхнє ставлення в суспільстві і жарти на цю тему, ну, типу там, та у нього біполярочка, да?
Угу.
Вони диктують таку якусь легкість, побіжність процесу того, що це присутнє у людини, а насправді це серйозна і доволі важка хвороба, яка в кінцевому етапі може мати дуже плачевні наслідки. Тому я би хотіла, щоб сьогоднішня наша розмова і розповідь Ангеліни, як з цим всім ти йдеш і куди ти можеш прийти, якщо не почнеш лікуватися, вона зараз у ваших головах спонукала до того, аби скоріше звернутися до спеціаліста. Наша лінія «Варто жити» – це лінія психологічної допомоги. Ви можете поверхневі процеси обов'язково залагодити з понеділка по п'ятницю за номером 5522. А от якщо говорити про психіатрію і такі випадки, які пов'язані із БАР, то я вас дуже прошу, щоб ви звернулися до психіатра. Це легко зробити, у вас є інтернет, у вас є місцеві органи охорони здоров'я, куди можна звернутися, або напишіть Ангеліні. Ми дамо зараз на екрані її сторінки в соціальних мережах, і таким чином ви зможете допомогти собі. Ангеліно, я вам дуже дякую, що ви до нас приїхали. Це було дуже цікаво поговорити на цю тему. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться на цей канал і дбайте про себе. Таким чином ми наближаємо перемогу, коли будемо мати ментально здорове суспільство.